Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Це буде у нас тема для всіх, у кого передній ведучий міст. Значить, позвонив мені мій постійний клієнт, він у нас з Полтавської області. Каже, звертаюсь до вас, бо знаю, що ви мені завжди дасте щось іменно нормальне. Значить, каже, хочу білоруського кардана. Кажу, у мене білоруського не буде. Кажу, я вам дам Даус. Це то, що робила Україна. Це у нас ще з запасів з завода ЮМЗ, ну, яке він задав запитання. Каже, а він мажеться? Кажу, ні, вони без масльонок. Каже, да, це те, що треба, бо китайці всі йдуть з масльонками. У кого є такий досвід, будь ласка, я прошу вас, ну, підтвердіть і напишіть в коментарях або ще як. Значить, усе у нас хрестовина. Ах, чорне все. Щас. Я ж кажу, масльонок на ньому немає. На ньому є, так, на ньому є ось маркування. Ну да, догори.